16 лютого День єднання. Це свято в Україні створено за указом президента. В цей день Україна показує, що українці – це сильна, згуртована нація. І ми всі єднаємось, бо сила України в єдності.
За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна.
Єднаймося, браття, в ту лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну.
Ми українці, єдині, свободні, незалежні. В нас одна мрія, одне бажання, одна молитва. Ми за свободу, за незалежність, за мир.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!